Отже, Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Вітаємо, пане Іване.
Да, добрий вечір, вітаю вас.
Пане Іване, сьогодні була інформація від Головного управління розвідки про те, що Росія готується до затяжної війни. А перед тим було, було повідомлення про те, що хочуть ще мобілізувати п'ятсот тисяч людей на Росії. Скажіть, ми, українці, готові до такої масової навали їхніх чмобіків?
Ух, таке питання непросте у вас. Я думаю, його треба адресувати, ну, Міністерству оборони, пану Резнікову, Генеральному штабу. Я можу сказати тільки від там, громадян, що, ну, звісно, що ми вже, в принципі, до всього готові. Ми ще в травні місяці е, готувалися до ядерного удару, да, по Україні, і багато українців вже, ну, зокрема в Києві, там, розмірковували про щекавицю, про те все там дійство, яке може там буде відбуватися. А, я не думаю, що нас можна ще чимось здивувати. В принципі, всі готові, що можуть в будь-якої хвилини піти з Білорусі, ем, там, не знаю, південний напрямок, але з точки зору, чи зможуть, да, чи зможуть прорватися, скільки то, там більше, ніж там п'ять там, кілометрів, не знаю, або п'ять кроків, це вже питання. Я бачу, що наші військові, принаймні на північному напрямку, там, де Білорусь, вони, ну, готові так, як ніколи. Там стільки вже викопано траншей, інженерних споруд, а, там,
Ну, на Волині ще й бобри допомагають, вони там гризуть дерева, загати роблять, і болота тут такі на Волині.
ну, це ж бандерівці, бандерівці, бобри-бандерівці, да, там в схронах працюють. Ну, без жартів, то, то дійсно я бачу, що готуються, готуються до самих таких найгірших сценаріїв, які можуть бути. Але поки що найгірший сценарій – це е, східний напрямок, де росіянам, ну, терміново треба перемога, і вони е, ладні заради цієї перемоги класти стільки людей, скільки буде необхідно. Тобто немає в них розрахунку, що ну тут все, ми не можемо більше людей класти, тут ну, ну, не хватає, а це вже не людяно, їм чхати. От є задача, да, там шеф поставив задачу, треба вкластися в, в терміни, да, або взагалі не в терміни, а просто взяти. А скільки буде втрачено ресурсів, то неважливо. Вони ж на кожного загиблого зроблять, я не знаю, скільки це важить, здається, пару грамів, да, оці бляшаночки, ордена, медальки, і покладуть їм потім до труни. Ось вся пошана за цих людей.
Пане Іване, ну, схоже, що ця війна, яка вже у нас триває майже рік, до такої війни, мабуть, ніхто в світі не був готовий, тому що росіяни очікували, що вони захоплять Київ за декілька днів, поставлять свою владу і е, окупують Україну дуже швидко, майже безкровно, так як в Криму приблизно було так в дві тисячі чотирнадцятому році.
Захід, західні розвідки щось подібне прогнозували. Там, якщо пригадуємо грудень, листопад місяць минулого року, то там йшлося про те, що Україна буде окупована дуже швидко, і вони розраховували на партизанський рух, вони розробляли стратегії підтримки українського партизанського руху, вони готувалися, що буде щось схоже, як в Афганістані. Насправді сталося щось таке, чого не було з часу Другої світової війни, мабуть, ніде, тому що перші ж дні війни ми пригадуємо, що цифри втрат росіян сягали до тисячі вбитими в день. Це були якісь взагалі нереальні фантастичні цифри, якось мозок відмовлявся вірити в реальність того, що відбувається. Тим не менше, цей темп тримається, як ви вірно зазначили, дійсно і зараз. Тобто ми знаємо, що так само на Донбасі майже по тисячі росіян наші війська ліквідовують, і вони продовжують йти. І на вашу думку, дійсно в Росії безкінечний цей ліміт чмобіків, чи хоч щось може змусити їх змінити стратегію, відмовитися від своїх божевільних планів, змиритися з поразкою в кінці кінців? Адже очевидно, що вони вже цю війну не виграють ніколи.
Ну так, от змиритися з поразкою, правильно зазначили, це для них найбільш болюче. Вони ж не вміють програвати взагалі. Тобто, у них ж така фраза «ми не можемо проіграти». Тут вони не кажуть про перемогу, вони кажуть, що ми не можемо програти. І вони а, переводять в площину екзистенціоналізму, да, що якщо ми програємо, то нас не буде. То можна зразу згадати всі а, там книжки про Другу світову. Тож Гітлер те, те ж саме розмірковував, що якщо нас захоплять Радянський Союз, там німці, ой, британці, американці, то Німеччини не буде. Ну, все є, ну, ну, вірніше, да, все є, все було. Німеччина працює, це драйвер економіки Євросоюзу, одна з багатьох багатих країн Євросоюзу та світу, все нормально, тому не треба так е, робити такі дефініції. Е, тепер з приводу росіян. Я бачу в них єдине слабке місце в частині мобілізації – це не просто масові загибелі росіян, ну що там, там по сто в день вони, да? Якщо ці ось там сто людей в день або там, не знаю, сімсот за тиждень, а там тонесеньким слоєм, да, там розтягнути по всій Російській Федерації, то це вийде там умовно одна людина десь там на сто квадратних кілометрів. Ну, ну начебто, ну, ну окей, ну одна людина сто кілометрів. Але якщо вони будуть гинути так, як це було в Макіївці, коли одномоментно, в один момент близько там пів тисячі, давайте так візьмемо таку цифру, пів тисячі людей загинуло, хоп, одразу вирізали наші військові їх, і вони всі ці труни поїхали в один регіон. От тоді в них буде кіпіш. І тоді він ну, був, почалися сльози, цей попкорн на цих болотах почав зриватися. Як так, наші хлопці, вони загинули. Тобто труни поїхали до них а, як конвейер. Тобто перша партія, друга партія, і у них постійно ці траурні процесії, траурні процесії. І це, я розумію, дуже сильно на них вплинуло.
А, там в соцмережах, там в телеграмах вони розривались на, на частини. А потім, ну, якось воно пішло на затища, але я побачив, що це дійсно ось саме такі удари найбільш болючі, коли вони ховають в один момент велику кількість людей в одному регіоні. От тоді це боляче, тоді вони, тоді вони починають щось вмикати.
Пане Іване, але ж ми бачимо, що вони їх все одно героїзують, вони всі пишуть, що вони загинули за якусь батьківщину, тільки не зрозуміло, чого в нього батьківщина на Сахаліні за п'ять тисяч кілометрів від України, а він за неї загинув в тій же Макіївці, так умовно кажучи. Вони ж цього не розуміють, то як це вплине?
А, а я вам ще скажу додатково, ви правильно сказали, що вони там Сахалін, Владивосток, там десь гинуть десь, умовно, під Херсоном, да, там, де Херсон, вони ніколи, ну, не знали, де він знаходиться, або там ще Бахмут, да, там, Бахмут, де це Бахмут, піди знайди його ще. А коли гинуть ці вагнерівці, то вони взагалі гинуть навіть не за Російську Федерацію. Вони отримують оці, ну, посмертні ці аркуші з вдячністю, ну, в лапках, да, від ел ен ер. Тобто, ну, не ел ен ер Російської Федерації, а просто ел ен ер. Тобто, ну, я не знаю, ну, це взагалі, ну, нонсенс, взагалі там не ображає навіть тих людей, які ще продовжують воювати, і вони мають на меті, коли загинуть, отримати цей папірець, ну, щоб їм поклали до труни. То з таким же успіхом можна відірвати, знаєте, оголошення з дошки оголошень на автобусній зупинці і покласти, сказати: о, чувак, от ти молодець. Ну, той ж самий результат, той ж самий рівень.
Ну, умом Росію не понять, от, але, але коли я згадував про затяжну війну, то, власне, Путін дав вказівки усім галузям економіки переходити на воєнні рейки, а це вже серйозно.
Окей, хорошо, погоджуюсь. Давайте так, будемо розкладати на складові частини. Слона можна з'їсти як? Да? По частинах. Ну, зараз будемо їсти по частинах. Росія що має? Вона оголосила, що перехід на військові рейки, там будуть працювати двадцять чотири на сім. Окей, питань нема. Але коли вони починали цю війну, вони це не зробили. Оскільки ви правильно сказали, ну, в початку розмови, що вони розраховували три дні, ставлять там Царьова, Януковича там тут в Києві, потім там за обставинами або повертаються назад, або йдуть ще на захід України. На військові рейки ніхто не став. Вони почали ставати тільки десь ближче до жовтня місяця, коли зрозуміли, що цю війну не витягують. Що в них було на початку війни? Травень, ну десь квітень, травень, червень місяць. В них було грошей, як в мультику, пам'ятаєте, мультфільму про попугая. Риби, во, сметани, во. Гроші йшли дурні дійсно від нафтових, нафти, газу, там і ціни скаканули, і європейці просто, ну, як шалені скупляли цю нафту, газ, і в них кишені набивали цими доларами, євро просто капітально. І це їм, скажімо так, окриляло, да? Red Bull надає крила. Дуже сильно окриляло їх, але з протилежної сторони були санкції введені і почалися проблеми з імпортом. Грошей валом, імпорта нуль цілих нуль десятих.
Їм знадобилося майже півроку для того, щоб зробити альтернативний імпорт, паралельний імпорт, там імпортозаміщення. Вони почали тягати мікроелектроніку через Казахстан, Арменію. У цих країнах збільшилося на шістсот відсотків споживання, увага, на шістсот відсотків споживання пральних машин, ну що возять з Європи до Арменії, Казахстану, пральні машини, праски, посудомийні машини. І от такі гаджети для жінок, для відсмоктування молока, ну, для там, хто народив. І вони електронні, теж їх розбирають, такі В П К, військово-промисловий канібалізм. І тепер, от зараз, на двадцять третій рік, яка ситуація у Росії? Вони зробили, розширили, да, оце ось вікно можливостей. Є там різні такі річушечки, звідки можна тягати електроніку, там кому хамон, кому пармезан, кому там ще щось можна притягнути. Але з приводу грошей. Грошей стає все менше, менше, менше. Введена стеля на нафту шістдесят доларів за барель, да, на російську нафту. Окей. А інша нафта марки Brent, вона за ціною вісімдесят шість доларів за барель. Да, тут є шістдесят стеля, вісімдесят шість там інша продається. Російська за останні дні, я вам скажу так, позавчора вона продавалася за сорок п'ять доларів за барель. Увага, сорок п'ять, не шістдесят, сорок п'ять. А вчора десь сорок дев'ять. Тобто в будь-якому випадку росіяни в мінусі. При тому, що у них бюджет е, складений з сімдесяти доларів. Грошей більше не стає, грошей буде менше. Вони кажуть, ми третину нашого бюджету ввалюємо в, в В П К. Окей, але вони почали вирізати собі прямо вже статті видатків е, російські. Онкологія, швидка допомога, а, там соціальні якісь видатки. Тобто вони починають просто об'їдати своїх а, там, громадян. Тобто, ну, ситуація дійсно для них в довготривалу перспективу дуже-дуже важка, складна, і я впевнений, в кінечному рахунку залишить, ну, вона буде дуже руйнівною.
Пане Іване, а чи можна перекрити оцей паралельний імпорт? Адже ж можна над цим попрацювати?
Ви знаєте, ну, я, я розумію, що там, ну, і, там можна сказати, да, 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 перекрити, але я, ну, дійсно, я не дотичний до цієї історії, але я собі розумію, окей, замовляють там пральні машини там, фірми з Казахстану, ну як їм не продати? Так, вони находять до Казахстану, вони там розмитнюються, там йдуть якийсь там віддалений аул, да, там, ну, умовно, щоб нікого не ображати, а там приходять росіяни і за кеш просто викупають. Якщо вона, наприклад, вартує там, там з усіма, з усіма доходами, ну, верніше, з усіма розход, ну, ця розходна частина, там, придбали і привезли, розмитили, умовно, там, коштує тисячу євро, да? А росіяни платять одразу там тисячу дев'ятсот і, і кешем, да? Ну, ну, в принципі, ну, непогано. А, а як їх проконтролювати? Так, воно заїхало в Казахстан, росіяни забрали, перетягнули там через кордон і там і далі розкорочують і забирають ці мікрочастини. Тобто це важко. А ось по Ірану, ну, там, я думаю, що більш перспективно бити по ним, шукати тих людей, ті компанії, які а, закуповують всі ці матеріали для виготовлення безпілотних безпілотників, для виготовлення ракет. Це більш е, реально зробити.
Ну і, пане Іване, ще хочемо з вами поговорити про запеклі бої в Соледарі.
Давайте.
Наразі маємо останню інформацію таку, що українські війська контролюють західну частину міста Соледар. От, а, ну, умовно кажучи, там три четверті зайняли е, росіяни, російські окупанти, там вагнерівці і, і штурмовики, десантники і так далі, тому подібне. От скажіть, от з військової точки зору, можливо, не потрібно було його утримувати, бо, бо надходить різна інформація, що можна, ну там, готувалися до виходу, можна було вийти. Арестович взагалі сказав, що повтікали, там дехто пішов з позицій. Ну от наскільки можна вірити отаким всяким інф- інформаціям?
Я скажу, я не належу до секти фанатів Арестовича, у мене особисто до нього відношення. А, дивіться, кожен населений пункт при обороні, він має стратегічне значення. Ну, звісно, до пори до часу. Якщо його можна тримати і наносити шкоду наступаючим військам, то це супер. Але коли наступаючих стає більше і втримати оборону дуже важко, то простіше відійти, але не просто кидати, а відходити і наносити росіянам постійні втрати. Тобто стратегія така, щоб кожен населений пункт, який вони беруть, незалежно від того, там в ньому десять тисяч людей раніше проживало, або там сто людей, він повинен даватися росіянам настільки важко, настільки тяжко, стільки витрачати зусиль. Я завжди це порівнюю, знаєте, коли є велика хвиля на морі, да, коли вона несеться на берег, вона там, перше, що є на березі, вона змітає в сторону, там, ларьки, шаурму, це все змітає, але потім, коли там ця хвиля несеться далі вглиб території, вона втрачає свою силу, втрачає інерцію, і на певному етапі вода зупиняється і починається зворотній рух, вона знову там уходить в море. Да? І ось я думаю, що найближчим, найближчий період часу ми побачимо таку ситуацію, коли російська ця хвиля, вона просто вичерпає свій ресурс, бойовий, людський, моральний, ну, оскільки вони дійсно, це без перебільшення, вони не знають, за що вони там воюють. Тобто немає якоїсь цілі. Якщо під час Другої світової, ну, Велика Отечественна, да, у них, вони хотіли побачити Рейхстаг, хоча Рейхстаг там не мав жодного відношення до цього, до Гітлера, ну, що вони знали, то і, то і казали. Так, вони рвалися на Рейхстаг, на Рейхстаг, а що тут? Що денацифікація, демілітаризація, Л Г Б Т, НАТО, там, західний світ, там, ну, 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 що там, да? Ну, незрозуміло. Я думаю, що це їх теж дійсно дуже сильно вибиває і не дає їм мотивації воювати.
Ну і е, чи несе м, якби відступ із Соледару загрозу оточення Бахмуту, про що заявляє Міністерство вбивства Росії?
Я тут, ну, скажімо, не, не зможу вам прокоментувати, наскільки треба покладатися виключно на дані нашого Генерального штабу, Міністерства оборони. Вони там можуть сказати, чи є оточення, чи нема оточення, але, ще раз кажу, кожен сантиметр, без перебільшення, тобто це не метафора, кожен сантиметр дається росіянам дуже важко. А наші ж залишають після себе і заміновані поля, і воюють, і літають постійно дрони, які моніторять наступ російських військових, цих пригожинців, постійно їх а, відшліфовують, да, з артилерії. І ось кожне просування настільки важко дається. Я от навіть сьогодні е, в день бачив е, відео, ну не звернення, а там йдуть оці два вагнерівці, це по Соледару, і вони кажуть, ну там через мать-перемать, е, що там е, дуже важкі втрати, дуже серйозні втрати, стільки, стільки пацанів втратили, і ось Генштаб, мать-перемать, де снаряди, де люди, нічого немає, як так, ми тут на передовій. Тобто, ну, дуже важко їм.
Ну і тим часом Пригожин уже каже, що в нього перемогу вкрали, вже поїхав там з'ясовувати стосунки, то вже почалося в них чи ще ні?
Я писав якраз на цю тему, дивіться, що цікаве, цікаві взаємовідносини. Я вам ну, розказую, вам розкажу. Пригожин не є самостійною фігурою, взагалі, від слова зовсім. Він фунт, він фішка, він просто розхідний матеріал. Да, він там це розпальцований, наворочений, але нічого з себе він не представляє. В нього є дах у вигляді найближчого друга Путіна, пана Ковальчука, який курує всі засоби масової інформації, ну, вірніше, не курує, а володіє там прямо чи опосередковано різними частинами, ну, різними там акціями, ну, там десять відсотків, п'ятдесят відсотків у майже всіх російських провідних засобів масової інформації. Пригожин фронтальний менеджер, він фронтальний власник, він номінальний, він володіє ФАН, Федеральне агентство новостей номер один, ну, це там пітерське, воно там позиціонує себе як федеральне. Тобто він просто номінал. І головним бенефіціаром є ось Ковальчук. І саме завдяки Ковальчуку цей Пригожин дозволив собі, він почує, знаєте, да, дядь Вася, ви з нами, да, ви зі мною, і він почав там розганяти всіх, там, Шойгу, нафіг з пляжа, да, Герасимова, нафіг з пляжа. Це ж тільки те, що ми бачили по телебаченню, по в мережі, а як, як він спілкується в коридорах цієї влади, як він там можеш посилати їх, да, на, на три букви там, і ображати цих офіцерів російських. Нам та байдуже, але для, ну, щоб розуміти ситуацію, що російське офіцерство, воно ж вважає себе е, білою костю, да, що ми еліта, ми ж тут та-та-та, ми ж такі важливі, а нас якийсь зек ображає. І я бачу, я впевнений, що оці ось російські офіцери, всі, ФСБшники, колишні КДБшники, там, росгвардійці і ну, вояки військовоповажні, ну, у них військовоповажні, у нас неповажні. Вони об'єдналися і зробили так, ну, переконали Путіна, що треба вирівняти систему. Тобто, коли, пам'ятаєте, Лапіна вигнали, який командував групі, групою армії «Центр», да, в Україні.
Ну, вже його десь повернули на якусь посаду.
Тепер, о, да, його повернули, Герасимова призначили. Тільки призначили Герасимова, у Пригожина почався такий, я дуже перепрошую, такий зуд в одному місці, і він почав ще більше кричати, що ми вже захопили Соледар. І навіть його Міністерство оборони каже, та ніфіга воно вас не захопило, що ви розказуєте? Ми захопили, це моя перемога. Тобто йому важливо було показати, що це саме перемога його, його вагнерівців, що ви правильно сказали, не вкрали перемогу. Скільки, якщо буде позиція така, вагнерівці та Міністерство оборони, то ну, він дуже багато втрачає і він може просто вилетіти з цієї вертикалі російської влади.
Дякуємо, пане Іване, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.